Всіх вітаю, друзі! Сьогодні перше серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Почався останній місяць літа. І хочу сьогодні такий зняти відеоогляд про огірки. Дивіться, тут я сіяв огірки просто відкритий, ну, всюди відкритий ґрунт, але тут просто вони собі е, ростуть по землі, а в іншому місці підвішав на шнурочки. І от подивимось, який результат і яка різниця. От маємо перший кущик. Дивимось. Огірочків є багато. Біля кожного листочка. Так само і тут. Так само і тут. І тут на кожній гілочці, можна сказати. Дивимось інший. Так само є, але менші. На кожному, бачите, кожних десять сантиметрів є огірочок. Отут вже великий. Ось. Тут великий, маленький. Тут є. Коротше, огірочків є. Залежно все, думаю, від погоди, тому в минулому році отак само були висіяні. І так само собі росли по ґрунті, але дуже швидко пропали. Тут так само листя вже починають сохнути. Дуже швидко пропали. Вже оприскували потім, але було пізно. В минулому році була така спека більш. В цьому році так само спека, але дуже часто дощі. Тут все вже далі в бур'янах. І фізично нема часу то все полоти. І, якщо чесно, і не хочу. Думаю, може більше буде трохи волога затримуватись. Дивіться, які огірочки. Волога затримуватися і може менше. Ну, хоча мінус один, що провітрювання мале і мало поступає сонце.
Коротше, огірочки є в такому виді, як ви бачите. Йдемо подивимось там, де я зробив підв'язку таку на колесі. Ось тут, дивіться, така приспособа, колесо від велосипеда старе, палка, закопав землю і понатягував такі шнурочки. І ось, дивіться, покажу на маленькому кущику. Це він найменший, один з найменших. Бачите, огірочок один, два, три. На кожній був цвіт, на кожному міжвузлі, чи як воно правильно називається, і на кожному є огірочок. Ось тут дивіться. Само донизу, тут вже знизу більші. Так само тут. Що хочу сказати. Як на мене, плюс. От при такому, при такій, при такому підв'язуванні огірків плюс який. Не лежать на ґрунті огірки. Майже. Ось тут такий великий. Не лежать на ґрунті, мають більше потрапляння сонця і мають провітрювання. Що нам дає? Дає нам провітрювання в першу чергу і сонце, менше хворіють. Бачите, дуже багато огірків. Я вже десь два тижні зриваю, але так потрошки, а вже ще сьогодні зірву і завтра, і вже буду щось з них робити. Отож, менше хворіють, на мою думку. Краще ростуть вгору, тягнуться. І в наступному році буду так само підв'язувати. Можливо, в наступному році зроблю таку більш-менш шпалеру, ширму якусь. Таку нас заб'ю два якихось, або закопаю два стовпчики, натягну шнурки чи якісь дроти. Можливо, куплю сітку таку є спеціальна садова. І буду робити більше, щоб росли мені вертикально. Не по землі, а вертикально. По-перше, зручніше їх зривати. Ну і по-друге, як я говорю, від хворіб, від захворювань. Провітрювання гарне, сонце гарне. Ще покажу, в одному місці маю таку трохи іншу. Натягнув шпалеру, ще покажу, який там результат.
А ось тут з іншої сторони знайшов такий кущик. І бачите, тут менше бур'янів, менше всього. Ну і трошки, правда, ґрунт інший, тут такий більш піщаний з цієї сторони городу. І кущик вже листочки починають жовтіти. Я думаю, що від сонця. Огірки теплолюбиві, але таке, як надмірне сонце, таке паління сонячне, воно так само того не любить. І ще хочу нагадати, зараз піду покажу ще там ті огірки, що я говорив біля хати. Але ще хочу нагадати, що насіння це все один сорт з однієї пачки. Купив таку пачку еф один, не пам'ятаю назву, еф один гібрид. Там було триста насінин чи двісті п'ятдесят, вже не пам'ятаю. І насіння все з однієї пачки. Йдемо туди, покажу, що там. Ось тут ще таку зробив шпалеру. О, місце. І тут ще росте в мене кілька таких кущиків. Дивимось результат. Бачите, огірочки. Огірочки. Я вже так само тут зривав де-не-де. Огірочки, огірочки і так до самого верху огірочки. Далі. Ось так само. Огірочки, тут ще цвітуть, огірочки. Так само і тут. Так само тут. Коротше, всюди так само, а тут вже навіть такі більші є два. Отож, мені такий спосіб підв'язування більше подобається. Ага, єдина відмінність от в цих, зараз в даний час, що показую, що там я висіював зернятка зразу у відкритий ґрунт, а тут е, сіяв стаканчики на розсаду і вже висаджував тут розсаду. Добре, друзі. Бувайте здорові!